Друзі, вітаю! Маємо серйозну новину, яка може вплинути на життя сотень українців, які зараз знаходяться у Польщі. Тому що президент Польщі Кароль Навроцький зробив дуже різку заяву. Тому давайте я більш детальніше розповім про цю ситуацію, а ви підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео і дивіться далі. Навроцький погодився поставити підпис лише після того, як з документа прибрали деякі пункти, які дозволяли отримувати виплати вісімсот плюс навіть тим українцям, які не працюють у Польщі. І президент назвав це несправедливим щодо поляків, і спочатку він просто відмовився підписувати закон. Після деяких правок він погодився, але далі прозвучало від нього таке.
Я підписав закон вдруге, бо не хочу бути президентом хаосу, але я наголосив, що поки за нами спостерігають прем'єр-міністр і парламентська більшість. Я хотів би нагадати вам, що я підписав цей закон про допомогу українцям востаннє. Я вважаю, що до української меншини в Польщі, яка вже переживає третій рік після початку війни, слід ставитися з належною відповідальністю. Звичайно, але так само, як і до всіх інших національних меншин у Польщі.
Влада Польщі чітко сигналізує, що пільги для українців будуть поступово згортатися, а умови стануть набагато жорстокішими. Тож новий закон встановлює такі правила. Перше, вісімсот плюс залишають лише ті, хто офіційно працює або чиї діти навчаються в польських школах. Друге, це є люди з інвалідністю, тому що це є виняток. Третє, наскільки він наголосив, що іноземці мають отримувати не менше п'ятдесят відсотків мінімальної зарплати, інакше виплат в них не буде. І польські служби щомісяця перевірятимуть працевлаштування. Якщо людина не працює, то виплати припиняють автоматично. А якщо ти виїхав з Польщі, це теж може заблокувати всю допомогу. І це ще не все. Для дорослих українців вводять обмеження на медичні послуги. Це стоматологія, реабілітація, частина медикаментів, тому що воно більше не покривається. І так, легальний статус продовжили до четвертого березня двадцять шостого року, і це є добре. Але разом з цим ми бачимо і інше, що Польща переходить до моделі підтримка лише для тих, хто інтегрується і працює, а загальної допомоги для всіх українців немає. Ну і головне запитання, яке висить у повітрі. Якщо президент вже зараз каже, що підписав такий закон востаннє, то які рішення будуть далі? І чи не настане весна двадцять шостого року точкою, коли умови для українців в Польщі дуже різко поміняються? Друзі, ситуація справді напружена, тому, схоже, нас готують до серйозних змін. Слідкуємо досить уважно, бо наслідки можуть дуже бути суттєвими. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під цим відео і слідкуйте за новинами, які відбуваються з українцями за кордоном. Усім па-па!